Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім вдало вже дозимувати. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як ставити зараз канді чи не потрібно. Вже бачу, що багато показують, що вже ставлять канді, що корми закінчуються. І я, може, не розумію, може я щось неправильно думаю, чи... От, наприклад, я того пару років спостерігав і цікавився, скільки за зиму сім'я з'їдає кормів. Ну, щоб не перебільшувати, допустим, ну, зробимо так, від півтора кілограма, ну, максимум, це максимально п'ять. п'ять це не з'їдає від, ну, ну, будемо вважати від півтора, від півтора до, <clears throat> до п'яти кілограм. Давайте представимо так, сім'я, яку ми складаємо в зиму, ну, давайте поставимо шість рамок. Я думаю, що на кожній рамці має бути хоча б три кілограма корму. Ми в зиму пускаємо сім'ю з вісімнадцятьма кілограмами меду. І вже в січні там, кажуть, кормів закінч... корми закінчуються. То я тут не розумію, скільки сім'я за зиму може з'їдати корму. Вона трісне, мабуть, якщо вона за зиму з'їсть вісімнадцять кілограм. З розрахунку, що ми лишаємо, допустимо, п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм меду в зиму. За зимку йде до п'яти кілограм і на весняний розвиток достатньо буде сім'ї десять-дванадцять кілограм, щоб хорошо вона розвивалася, бо вже весною появляється якийсь певний там невеличкий принос, там якісь квіточки, все одно воно щось є з приносом. Бо ми знаємо, що рамка розплоду – це приблизно рамка меду. І на весну стільки має бути. Якщо цих кормів буде обмаль весною, розвиток може затормозитися. Головне, щоб було достатньо кормів весною для старту і для розвитку. Бо сім'я не буде розвиватися, яка буде, якої буде мінімум корму. Я, в принципі, вже пару років відказався від цього канді, я не ставлю. Ну, в принципі, я канді дуже рідко купляв, я ставив ліпьошки з медом. У торбинку набирав і клав зверху, зверху, зверху на рамки.
Звичайно, ми не говоримо про є форс-мажорні обставини, є якісь слабкі сім'ї, є по якійсь причині, що ну, буває, бджоляр не вспів закормити, якась матка там, ну буває. То я не закликаю не ставити категорично канді. Ви, ви дивіться від обставини. Якщо є вибір ставити або не ставити, то лучше поставити, щоб бути спокійним. І ще таке було, що зараз я на форумах слухаю, що є вже в січні розплід, і це там одні кажуть, це проблема, другі кажуть, не проблема. Ну, сподобалась одна відповідь, каже, що е, проводити селекцію і ніякого в січні розплоду не має бути. Ну, що я можу сказати, чи в мене є зараз розплід, чи немає, як залізти зараз подивитися, чи є розплід. Звичайно, можна відкрити сім'ю. Якщо є розплід, то клуб більш рихлий, на мою думку. Не плотний сидить, а рихлий, і є, відчувається зверху тепло. Можна по такій причині оприділити. Ну, не будеш зараз всю пасіку листати, дивитися, чи де. Якщо є розплід і сім'я осипеться від цього, то це їхні проблеми. Ось як я ще хочу сказати, якщо ви склали впевнено нормально сім'ю в зиму, то не треба зараз. Я думаю, що не потрібно то канді ставити, тому що воно кормів достатньо. Це лише тільки форс-мажорні обставини, які можуть, чи сім'я погнала розплід, з'їла весь корм, але якщо порахувати, якщо сім'я за зиму з'їдає п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм корму, то стільки вона має ця сім'я принести, щоб вона була рентабельна. Ну, це моя думка. І я от закликаю, що не ставити треба канді, і сам узяв торбинку з медом, щоб поставити в одну сім'ю канді. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я вперше пробую, хочу освоїти ізоляцію. Не знаю, чи потрібна вона мені буде, чи не потрібна, але я хочу її освоїти, навчитися ізолювати. І я в цей рік небагато, там чотири чи п'ять рамок ізолював одну, ізолював ізолятор хмари, а ті в різні сам, саморобні ізолятори. І ось в мене сім'я, де є ізолятор хмар, хмари заводський, і я не маю опиту. І коли я думаю, що там і не треба це канді, можливо, я його зараз неправильно поставлю. Ось таку ліпьоху я взяв.
Е, що там, на, де ізолятор хмариш, там набивається велика кількість бджоли і вони можуть під'їсти там мед. Ну, я просто от не знаю. І от в таких випадках, коли не знаєш, чи думаєш, думаєш, лучше поставити, щоб тут прекрасна сім'я, маточка хороша. І я на нього розраховую, що вона мені має хорошо принести меду, якщо дасть Бог, будемо всі живі, здорові. І я її маю, думаю, підстрахуватися. Давайте поглянемо. Ось дивіться, отак вона сидить на цьому ізоляторі і майже ось лишилося до кінця ізолятора сантиметрів десять. І я думаю, що треба поставити все-таки тут канді. Хто займається тим ізолятором, скажіть, підкажіть, будь ласка, буду дуже вам вдячний. Ось так поклав його на рамки і думаю, що буде хорошо. Зазвичай я цього не люблю робити, але як ми вже на пасіці, глянемо, як зимують. Дивимося, чи є тут. Ну, розпліт ми оприділити не зможемо. Хоча, як то, що чуть відчувається тепло. А ну, тут непонятно. Наче такі, але на зараз плюсова температура. Сім'я мощна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'яти вуличках. Сім'я на, на чотирьох вуличках. Ну, тут плотно сидить. Ще біля передньої стінки кормів з головою. Дивимося, тут меду вистачає. Якщо зараз вийде, бо я хочу глянути на ті, на ту сім'ю, яка теж в ізоляторі, але в різному, як вона себе веде. Мені, мені самому цікаво, де, де клуб і як вони себе поводять. Бо я ще їх як склав у вересні, там вулики не відкривав, він лежак, я не дуже люблю їх відкривати. Ось лежак зараз попробуємо відкрити. Рамочки за заставною, сирості немає. Тут теж, мабуть, треба ставити канді, дивіться, клуб за, за серединою. Закривати. По тривожгочого, де досточки в лежаках, не бажано їх взагалі відкривати. Але мене цікавило, <clears throat> де клуб, щоб не лишилася матка в ізоляторі сама. Ну, прийдеться ще й тут поставити канді. Нема в мене опиту ще ізоляції. Ось вальпійці піднялися наверх. Вони сидять на медові. Отут все супер.
Тут сім'я на шести вуличках. Всі плотно сидять, ще дивіться, біля передньої стінки тут кормів з головою вистачить. І так більшість сімей. Ось так, така ситуація, що більшість сімей, я не буду їх заглядати зараз багато, бо, бо смислу нема. Он відкрив лежак, там де досточки, і пошкодував. Сім'ю потривожив, там розплоду точно нема, ну сім'я сидить в такому рихлому клубі, матка в ізоляторі. І бджоли, бджілки повилазили на досточки, я думаю, ну, штук двадцять-тридцять це, мабуть, точно що захолонуть. І це, це вже є невеличка проблема. Так що у цю погоду, хоча плюсова, у нас дощ ішов зранку, лізти, лізти не потрібно. І кормів їм, я теж думаю, що навіть в крайньому випадку ще, ну ще, ну хай буде ще до лютого, де появляться вже теплі, теплі дні. Можна буде вже там, якщо десь хвилюєтесь щось, можна ставити канді. От так як я ось оцю відкрив, де матка в ізоляторі, що вони вже зайшли за середину. Я не розумію, що вони там все одно вокруг ізолятора ставив повністю повномедні рамки. Чому вони за, за серединою, я не розумію. Ви бачили, відкривав навіть слабаші, більшість всі сидять біля ще передньої стінки, вже піднялися лише наверх. Ще в них кормів, можна сказати, на дві-три зими. Ось, на мою думку, що в цей момент не потрібно тривожити бджілок. Це я як, ну, чому я поліз там, де ізолятори, бо в мене це вперше, і я, мені навіть цікаво, як і що до чого, чи потрібно було лізти. Ну, я на дев'яносто відсотків впевнений, що ні в той, що ні в той, там навіть де я поклав канді, що не потрібно там лізти. Було, що, допустим, до лютого там вистачить, а коли теплі дні, можна було б е, при обльоті переставити, зробити рокіровку рамками і все буде добре. Так що ще будьте спокійні і не переживайте, що кормів не вистачить. Добре, всім вдало дезимувати і хай вам всім щастить. До побачення.